Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, а що скажуть люди. Про вас скажуть, про мене скажуть, про ваших дітей, про мою сім'ю. Чому ж це для багатьох є так важливо, а що скажуть люди? І дуже багато сьогодні людей дійсно будують і продовжують будувати своє життя в залежності від того, а що скажуть про них люди. І так само є велика кількість тих людей, які говорять, та яка різниця? Яке це має для тебе значення? Ну хай говорять тобі з цього що. Але, друзі мої, дивіться, не все так просто. І справді дуже часто терапевти, працюючи з клієнтами, роблять велику помилку, акцентуючи увагу лише на відчуттях людини, на її переживаннях, на те, як вона справляється з своїми почуттями, не враховуючи соціально-історичний контекст тих подій, про які розказує в даний час клієнт. А якщо ми візьмемо середньостатистичну людину, то справді це людина, яка жила і продовжує жити в трьох епохах. Це авторитарно-тоталітарне суспільство під назвою Радянський Союз. Я також народилася в Радянському Союзі. Потім 90-ті, злам і перехід від авторитарного до демократичного суспільства. І демократичне суспільство, так, воно не ідеальне, йому ще дуже далеко, так, до повноцінного такого переживання демократії. Але тим не менше, те, як жили наші батьки, і те, як живемо зараз ми, це абсолютно небо і земля. І нам потрібно це враховувати. І навіть якщо ви зараз молода людина, так, і ви вже не погоджуєтеся із установками ваших батьків, але все-таки враховуєте те, що вас виховували, продовжують виховувати люди, народжені в радянському суспільстві. І люди, які з молоком матері вібрали в собі те, що було необхідно для тоталітарного суспільства. І от саме оця фраза «а що скажуть люди?» Дивіться, вона ж чомусь звучить так, а що скажуть? Хоча вона могла б звучати так, а що про тебе подумають люди?
Або а що зроблять люди, побачивши так, як ти, наприклад, себе поводиш. Але вона звучить саме так, а що скажуть люди. І це не просто так. Якщо ми все-таки поглянемо через призму тоталітарного, авторитарного суспільства, то а що скажуть люди, це було рівно з тим, як ти і твої діти будуть жити, чи взагалі будуть жити. Тому що це зараз ми розуміємо, що якщо про нас навіть хтось щось розкаже, буде хтось про нас брехати, ми завжди зможемо себе захистити, знайти певні докази. А згадуйте, в Радянському Союзі система доносів. Про тебе якийсь сусід, п'яниця, неважливо хто, написав, що ти дисидент, що ти розказував анекдоти про радянську владу, що ти там хрестився і ходив на Пасху освячувати ці самі Пасхи і яйця, то ніхто не буде дуже розбиратися, прав ти чи не прав, одразу на тебе, на твою голову, на голову твоїх дітей лягало велике клеймо. Ворог народу, дисидент, і це уже згадуємо потім, так, в 60-х роках, наприклад, було дуже багато посмертно реабілітованих. Але яка вже різниця, так, реабілітований ти посмертно, якщо ти безневинно сидів і загинув у концлагерях, так? І отже, друзі мої, ми повинні розуміти, що для наших батьків справді, а що скажуть люди, було надзвичайно важливо і стояло на рівні виживу я і чи виживуть мої діти. Звичайно, це такий спосіб виживання, який будувався на лицемірстві, на брехні, на суспільно такій приємній масці, яку всі одягали. Звичайно, за лицемірством, брехнею, таємницею. Там же ж було дуже багато тоді і тривоги, і параної. І подивіться, наскільки зараз багато тривожних і параноїдальних людей, які не довіряють світові, не довіряють людям. А як можна було довіряти сусідові в Радянському Союзі, який тут тобі ж посміхається, а тут лише через помсту може написати на тебе донос? Навіть якщо ми згадаємо історичні події, вони навіть не вимагали підпису, хто це написав. Так? І Абсолютно доноси анонімні прирівнювалися і до тих доносів, які мали реальні докази. Так? Тому це, а що скажуть люди, все ж таки було рівно безпеці або небезпеці. Слава Богу, що зараз справді особливо немає ніякого значення, що про нас говорять там якісь сусіди, що про нас говорять родичі. Ми можемо нівелювати їхню думку, нівелювати їхні якісь плітки, тому що так, на нас це, ну, крім того, що нам неприємно, особливо впливу немає. А в той час це було дуже важливо. І тому отака установка, що дуже важливо, що про тебе скажуть люди, вона виросла в Радянському Союзі, вона вдовбилася як гвіздок в голову радянських людей, і тому вже не критикуючи, без критичного мислення, так просто як факт, як аксіома, як установка, вона продовжує жити в головах багатьох людей. Так, звичайно, сьогодні це вже виглядає як те, що а що скажуть люди? Потрібно, щоб люди говорили про нас тільки приємне, тільки хороше, потрібно одягати якісь маски, вражати і так далі. І це якось виглядає дивно, так, для чого це тобі, щоб тебе похвалили, прийняли чи ще щось, так, тобто якісь такі потреби цікаві, але в корені там про життя і виживання. Для чого нам це розуміти? По-перше, дивіться, всі, ну, скажімо так, ми дуже часто несемо ці дитячі якісь травми, якесь нерозуміння по відношенню до своїх батьків, якісь конфлікти внутрішні і зовнішні з нашими там батьками, через те, що для них істинні саме оці радянські установки, і вони в них вірять. І тоді нам здається, що нас батьки травмували, тому що вони або якісь нерозумні, або вони якісь погані, або вони якісь хворі. Так? І тоді ми бачимо перед собою не травмовану авторитарним суспільством людину, яка намагалася там виживати як могла, так? А бачимо просто якогось чорта з рогами. І тоді нам дійсно дуже важко пробачити ту ж саму маму, якось її зрозуміти і якось примиритися з собою, так, і з батьківською фігурою в себе в голові і обрати якусь нову установку. Тобто, якщо мені не важливо, що скажуть про мене люди, на цьому місці яка може бути установка, так?
Мені важливо, що про себе скажу і думаю я. Ну, тобто тут уже йде опора, можливо, на вашу духовність, так? Або якщо ви людина віруюча, ви можете тут розуміти, мені не важливо, що про мене говорять люди, мені важливо, що про мене там думає там Господь Бог, так? Чи мені важливо, що про мене думають мої, чи говорять мої діти, чи мій чоловік, чи я сама, так, я повинна сама про себе розуміти, чи сам про себе розуміти, хто я, так? Хто я, що я можу про себе розказати, що я можу про себе подумати, тобто фокус уже не на людей, а фокус на себе самого і на свої стосунки із самим собою. Отже, друзі мої, цим відео я відкриваю велику досить, я думаю, рубрику травми радянського часу. І щоб глибше розуміти себе, розуміти батьків, так, розуміти, як влаштовані були ці установки, чому вони так влаштовані, і нам тоді легше все-таки з цими установками якось жити, або їх приймати, або від них їх змінювати на ті установки, які нам більше підходять. Я всіх вас запрошую на індивідуальні консультації, підтримайте мене, будь ласка, лайком і підпискою. Задавайте ваші нові питання, пишіть, як у вас влаштовано із тим, а що скажуть люди. Не прощаємося, до нових зустрічей!